Відбулось засідання виконавчого комітету Подільської міської ради, на якому було розглянуто 32 питання. Першою виступила тимчасово виконуюча обов'язки заступника директора департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин, головного архітектора Ольга Сімонова щодо розгляду земельних спорів на території Подільської міської територіальної громади та про продовження строку дії дозволу на розміщення зовнішньої реклами на території громади. З наступних 11 питань виступив директор департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин Євген Руснак. Це і створення комісії по прийому передачі військовим частинам матеріально-технічних засобів, і передача будівельних матеріалів на баланс городок КВП та ПП «Курінь-2». Щодо низки питань, котрі пов'язані з неповнолітніми дітьми, виступила начальник служби у справах дітей Анастасія Єфімова. Алла Перепелиця, директор департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я, доповіла про внесення змін до порядку надання допомоги на поховання з бюджету Подільської міської територіальної громади, а також про призначення та реєстрацію помічника дієздатної фізичної особи, яка за станом здоров'я не може самостійно здійснювати свої права та виконувати обов'язки. Про затвердження положення про порядок загальної міської електронної реєстрації дітей до закладів дошкільної освіти Подільської міської ради доповів начальник управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський.